Вітаю на часі новини у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Чим жило місто та регіон, ви дізнаєтеся із сюжетів наших кореспондентів за мить. А на початку випуску стисло про головне.
Вони втекли від війни. Одещина прийняла біженців зі сходу. Людей розмістять у Сергіївці. Ростуть немов на дріжджах. Через підвищення тарифів в Одесі зросла кількість сімей, які потребують субсидій. Тепер їх 10 тисяч. Хотіли розважитися, а потрапили до міліції. Правоохоронці затримали підлітків, бо ті закидали камінням електровоз. Вперед у минуле. В Україні збираються відновити обов'язковий техогляд транспорту, поки ідею лише обговорюють.
Формат спільної роботи міської влади та громадськості обговорили на Думській. Мер міста Геннадій Труханов зустрівся з представниками громадських організацій Одеси. Окрім забезпечення миру та спокою в Одесі і області, на порядку денному питання економічного розвитку міста. Насамперед йшлося про реформи місцевого самоуправління, стихійну торгівлю, засилля корупції, наведення порядку в прибережній зоні. Першою найгострішою проблемою Геннадій Труханов назвав забудову пляжів. Щоб контролювати набережні міста та якнайшвидше позбутися поточних проблем, вирішили створити спеціальні тимчасові комісії з представників громадськості та мерії. Суперечливі питання будуть виносити на громадське обговорення.
Это просто нужно сделать процедуру того, когда будут создаваться эти временные комиссии, и чтобы они приступили к работе. То есть есть ваша фиксация, есть фиксация общественности.
У нас должен быть документ, который будет руководством к действию. Для того, чтобы поменять положение, существующие правила, нам необходимо провести общественные слушания. Я подписал распоряжение об организации общественных слушаниях по рассмотрению вопроса пользования пляжами. Я думаю, это то, с чего мы должны начать. Почему так быстро это сделал? Потому что сезон. Нам нужно оперативно решить этот вопрос.
Мер Одеси пообіцяв громадськості взяти під особистий контроль незаконну забудову набережної. Щодо практики підписання паспортів на пляж з явними порушеннями, то вона вже закінчилася. Мерія змінила правила гри з орендаторами пляжів.
Докладывать о готовности пляжей с готовыми техническими паспортами мы будем не в момент наступления курортного сезона, а, наверное, за неделю, как мы с вами установим. И пропишем это, кстати, в правилах.
Вже найближчим часом в Одесі буде створена інтерактивна приймальня. Зі своїми проблемами сюди зможе звернутися кожен. Водночас громадськість запропонувала максимально долучати їх до вирішення питань, які стосуються життєдіяльності міста. З цим, зазначив Геннадій Труханов, проблем не буде. Громадськість та влада мають співпрацювати разом.
Чтобы у нас это были органы рабочие. И чтобы мы понимали, что критиковать гораздо лучше, чем гораздо легче, вернее,
Все понятно. Это Это прекрасно понятно.
Списки активістів, які увійдуть до комісій, громадськість передасть до мерії до четверга. Якою буде така робота, побачимо вже найближчим часом. А поки зустріч у задоволення обидві сторони, адже діалог, необхідність якого була очевидною, відбувся. А це ще один крок до прозорої влади. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Одеса допомагає біженцям. У середу вранці до нашого міста прибули два потяги з Києва та Луганська. На залізничний вокзал прибуло близько 200 осіб з обмеженими можливостями. Всі вони з Донецької та Луганської областей. Біженці відпочиватимуть у Сергіївці. Тим часом, як заявила директор міського департаменту соцполітики Олена Китайська, люди, які потрапили у складні умови, мають право на усі державні виплати. За словами чиновниці, йдеться лише про державні соцвиплати та пенсії. До міської служби звернулося 43 сім'ї, 38 з них вже отримують допомогу. На решту подано запити. От міські муніципальні програми на таких людей розповсюджуватися не будуть. Для цього біженці мають отримати офіційну реєстрацію в Одесі. Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
Збройні конфлікти за наслідками не поступаються повномасштабним війнам, заявив з парламентської трибуни лідер КПУ Петро Симоненко. На прикладі Краматорська, Луганська, Донецька та Слов'янська видно руйнівну силу зброї, розвалені будинки, понівечені фабрики та заводи, а головне – страждання людей.
Тисячі людей перетворені на біженців у власній країні, економіка у занепаді, заборгованість по заробітній платі зростає, злочинність зросла у кілька десятків разів. Саме тому Компартія вимагає негайно розпочати процес мирного врегулювання. Хто не хоче почути голос комуністів, почуйте заяву генерального секретаря ОБСЄ, який сказав: «Я знаю, что происходит в Донецке и в Луганске. Об этом мне докладывают наши наблюдатели, которые работают в миссии. Это безумие, которое надо прекратить».
Підтримуючи війну і не розслідувавши жоден зі злочинів проти людяності, учинених в Україні за останні півроку, влада накопичує вибухонебезпечний потенціал, переконаний Петро Симоненко.
Ми переконані, заклики «війна до переможного кінця» – це не шлях до миру, це шлях до знищення України як держави, до знищення народу України. Ми, комуністи, впевнені, що Україна повернеться до мирного життя, але щоб мир і спокій в Україні запанували назавжди, вкрай важливо, аби люди знали правду. Саме тому ми, комуністи, вимагаємо від влади, зокрема правоохоронних структур, оприлюднити в повному обсязі докази щодо винних у загибелі людей на Майдані у Києві, в Одесі, в Маріуполі, Красноармійську. Докази, а не нахабну брехню, інформаційний блуд, який безкарно розповсюджують державні та приватні СМІ, деякі народні депутати, держслужбовці, в тому числі найвищого рівня.
Замість шукати замовників та виконавців злочинів, влада намагається призначити винного і одночасно прибрати опонента – компартію.
Ми звернулися до всіх центральних та територіальних підрозділів МВС, СБУ, Генпрокуратури, Держслужби фінмоніторингу тощо. Як видно з отриманих відповідей, підтверджених відповідними рішеннями компетентними органами влади або рішенням судів України, доказів злочинних дій з боку членів КПУ не зафіксовано. Ось ці відповіді, якщо хтось хоче ознайомитися, будь ласка, за підписом всіх керівників обласних служб.
Компартія вимагає зупинити війну проти народу та вирішувати гострі соціальні проблеми.
Держава виділила додаткові гроші на субсидії. Одразу за зростанням тарифів на комунальні послуги чиновники взялися за підтримку незахищених верств населення. Проте мало хто із громадян справді розраховує на таку допомогу.
Если придет через 4 года новый президент, и потом эту разницу, которую нам якобы подарили, а потом ее нам опять внесут, и это кажется, сейчас в нашем государстве мы не можем поверить никаким дармовым таким подачкам.
У деяких із громадян вже є досвід роботи з відділами соціального захисту населення. Проте цей приклад теж не найкращий для решти.
Обращалась, но, как всегда, получала отказ, что слишком много, там на рубль-два и уже нельзя дать субсидию. Так что это сказки для нашей Верховной Рады, как они дают субсидию. Мало того, что километровые очереди люди высиживают, они же видят положение в стране, что сейчас делается. Кто будет повышенные эти тарифы платить?
Водночас мерії заявляють, що попри підвищення тарифів на комунальні послуги, люди, які отримують субсидію, сплачувати більше не будуть. Про це розповіла директор міського департаменту праці та соціальної політики Олена Китайська. До того ж, Одеса чи не єдине місто, де на постійній основі працює фонд муніципальної допомоги. Борги за комунальні послуги людям компенсують із бюджету. Зараз на отримання субсидій претендує майже 10 тисяч одеських родин. Максимальний розмір державної допомоги їм складе 10% від сукупного доходу.
Имея удостоверение, человек обращается в районное управление социальной защиты, его вносят в единый государственный реестр, обращается во все организации, которые предоставляют жилищно-коммунальные услуги, заявляет свое право на льготы, и ему автоматически ежемесячно начисляется та или иная льгота. Это от 25% детям войны до 100% инвалидам войны.
Не останнім чинником у претендентів на субсидію є площа житла.
Льгота начисляется на норму жилья, это 21 квадратный метр на человека, плюс 10,5 квадратных метров на семью, 75 киловатт, если это речь идет об электроэнергии. Поэтому если у человека жилье превышает норму, то сверхнормативное жилье семья или льготник оплачивает в полном объеме.
Субсидія призначається і тим сім'ям, у яких оплата за житлово-комунальні послуги перевищує або 10, або 15% сукупного доходу. На сьогодні допомогу можна отримати за спрощеним механізмом. Необхідна довідка про дохід сім'ї за останні 6 місяців і про розмір комунальних платежів.
Субсидия не назначается, если есть определенные моменты. Я уже сказала, основной из них — это если в состав Семьи входит трудоспособный, неработающий либо работающий неофициально, поскольку сегодня теневая занятость, это сегодня не дает права семье реализовать право на субсидию на общих основаниях. Если это обращается за субсидией не владелец жилья.
Субсидія не позбавляє права власності на житло. Повертати її державі теж не потрібно. Ілона Варава, Дмитро Мойсеєв.
Українським водіям можуть повернути техогляд, поки ця ініціатива на стадії громадського обговорення. Але в Державтоінспекції припускають, що обов'язкова профілактика транспорту вкрай необхідна, бо допоможе уникнути ДТП через несправність автомобіля. Думки одеситів з цього приводу розділилися.
Машина должна быть всегда исправна.
Верну, значит, так надо, не верну, значит, так не надо.
Отношусь нормально. Главное, чтобы он проходил без всяких взяток. А ну, правильно обследовали автомобиль, удостоверялись, что он в исправном состоянии, отпускали его на дороге.
Бесспорно.
Отрицательно. Много сильно заморочек.
Головний аргумент проти повернення техогляду – корупція, адже анулювавши таку процедуру в 2011-му, Верховна Рада фактично визнала корумпованість Державтоінспекції. Тепер, кажуть водії, все може повернутися.
Наверное, хотят заработать на этом, чтобы было еще какой-то доход или в бюджет, или опять же туда, куда всегда.
А зачем, я не могу понять, лишние деньги какие-то, чтобы собирали?
Перш ніж повертати обов'язковий техогляд, зазначають одеські водії, не завадило б якісно відремонтувати дороги та встановити світлофори і дорожні знаки.
Пусть сначала отремонтируют все дороги, а потом требуют, чтобы у нас машины были в нормальном техническом состоянии.
Але повернення техогляду – це не тільки витрати грошей. В першу чергу це впевненість у справності власного транспорту, а ще гарантія того, що технічні погрішності не стануть причиною ДТП.
Возможно, он нужен, как бы, чтобы люди проверяли способность своих автомобилей, знали, на что они, как бы, когда может он поломаться, когда может не поломаться.
Чи буде запроваджений техогляд знову, дізнаємося вже незабаром. А поки що ініціативу розглянуть на форумі з безпеки дорожнього руху 27 та 28 червня. Катерина Чабан, Георгій Дячик. Співробітники лінійного відділу «Одеса Головна» присікли небезпечні розваги підлітків. 11-річні школярі нічого кращого не придумали, як закидати камінням електровоз. Пригода сталася на одному з перегонів станції «Одеса» застава 2 Слобідська. Юні вандали влучили камінням прямо у шибку електровоза.
Дані діти навчаються в навчальних закладах міста Одеси. На батьків неповнолітніх було складено адміністративні протоколи за статтею 184 Кодексу про адміністративні правопорушення та повідомлені навчальні заклади, де вони навчаються.
Свій вчинок підлітки називають неумисним. Кажуть, просто перекидали каміння через потяги, а вибивати шибки не планували.
Кидались на поезд камнями.
С какой целью вы это совершили?
Чтобы перекидывать через поезд камни.
Что подтолкнуло вас на такие действия?
Интерес.
Подібні розваги поблизу об'єктів залізниці недопустимі, наголошують у транспортній міліції. Адже будь-які пустощі в зоні підвищеної небезпеки можуть обернутися трагедією як для пасажирів потягу, так і для самих неповнолітніх вандалів. Катерина Чабан, Вікторія Руденко, Дмитро Мойсеєв.
І на завершення випуску. Офіційний курс валют від Фінбанку. Покупка долара 11 гривень 70 копійок, продаж 11 гривень 99 копійок. Курс євро при покупці 15 гривень 45 копійок, продаж 16 гривень 38 копійок. 10 російських рублів банк купує по курсу 3 гривні 25 копійок, а продає за 3 гривні 42 копійки.
На цю хвилину у мене всі повідомлення. Більше інформації вже у наступних випусках. Якщо ви особисто стали свідками важливої події, телефонуйте 705 79 91. Все, що варте уваги, ми покажемо в ефірі. Миру вам та злагоди. Побачимось!